У Хмельницькому майже сорок літрів крові здали поліцейські для поранених захисників, які лікуються у шпиталях області. Національна кампанія «Твоя кров може воювати. Стань донором» стартувала в Україні на початку вересня. Цього разу підтримали її понад сто п'ятдесят хмельницьких правоохоронців.
Хмельничани, поліцейські також систематично виїжджають в різні області, прикордонні області, які беруть участь у бойових діях. І ті поранені військовослужбовці, наші поліцейські також дуже часто потребують і заради того, аби поповнити банк крові, аби мати запас і надавати вчасну і повну медичну допомогу для поранених бійців, проводиться дана акція.
Серед тих, хто вирішив долучитися до донорської акції, працівники Хмельницького районного управління, Головного управління національної поліції, оперативники, патрульні. Тарас Гуменюк здає кров вперше. Він переконаний, байдужим нині не має залишатися ніхто.
Все українське суспільство, і не тільки українське, має долучитися як і в духовному, так і в матеріальному, так і е, в такому плані здачі крові фізичному, е, щоб десь допомагати бійцям на е, лініях розмежування. Е, Рекомендую всім приймати участь, хто має на це фізичні можливості, хто не має вад здоров'я, допомагати хоч чимось нашим бійцям.
З двадцять четвертого лютого такі масові донорські акції поліцейські підтримують щомісяця. Ірина Аріон, новини міста.